Втома очей, погіршився зір, часте сидіння за комп'ютером, слизяться очі. Що саме з наших фітопрепаратів стане тут в допомозі? Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Офтальмосан знімає втому очей тривалої роботи за комп'ютером, підвищує адаптацію до темряви і покращує гостроту зору. Захищає сітківку очі від зовнішнього шкідливих впливу середовища. Капісутин зменшує проникливість стінок судин, підвищує тонус гладкої мускулатури, стимулює кровообіг і водносольовий обмін, перешкоджає запальним процесам. Гінкго білоба сприяє покращенню провідності нервових волокон, зміцнює стінки судин, збільшує еластичність очних капілярів, стимулює приплив крові до сітківки ока і покращує зорову діяльність. Лецитин є гарним гепопротектором, також він дуже сприятливий для нашого головного мозку та судин. Також він є гарним транспортом поживних речовин саме у всьому організмі. Омега-3 – це покращує роботу головного мозку і серцево-судинної системи, нормалізує психоемоційний стан, підвищує роботу нервової системи і також підвищує тонус і еластичність судин і, звісно, знімає запальні процеси. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.